У мене найкраща мама. Мама. У мене найкращий тато. Тато. У мене турботлива бабуся. Баба. У мене турботливий дідусь. Діда. У мене є старша сестричка. Сестра. У мене є старший братик. Брат. Мене всі називають малюк, малюк. У нас дома живе кіт, і він робить няв. У нас дома живе пес, він робить гав. У бабусі в селі є корова, му, а також є качка, кря-кря. А ще у неї є курка, ко-ко-ко, і півник, кукуріку, кукуріку. Вівця робить бє, бє. Гуси у ставочку кажуть га-га-га-га. Мишка пищить пі-пі-пі, пі-пі, а свині рохкають хро-хро, хро-хро. Заєць стрибає стрип-стрип, стрип-стрип, а лягушка квакає ква-ква, ква-ква, а бджоли роблять бдз, бдз. Стіл. Ми снідаємо за столом. Стіл, стілець. Я сиджу на стільці. Я люблю пити чай з кружки. Кружка. В моїй тарілці є щось смачненьке. Тарілка. Ложка дзвенить. Цок-цок. Ложка. У мене є виделка. Виделка. Чайник кипить. Пих-пих. Чайник. Двері скриплять. Скрип-скрип. Двері. Годинник йде. Тік-так, тік-так. Телефон дзвонить. Я кажу алло, алло. Дзвоники дзвенять. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Ключ повертається. Чик-чик, чик-чик. Вода кипить. Буль-буль, буль-буль. Молоток стукає. Тук-тук, тук-тук. Вода капає. Кап-кап, кап-кап. Хтось стукає. Стук-стук. Хто там?
Я чищу зуби. Шух-шух, шух-шух. Я мию руки з милом. Пуф-пуф, пуф-пуф. Я люблю купатись. Плюх-плюх, плюх-плюх. Водичка з душу лє. Ш, ш. Мама мені розчісує волосся. Шкряп-шкряп, шкряп-шкряп. Я лягаю спати. Баю, баю, я сплю. Тс, тс. Мама співає колискову. Люлі, люлі. На вулиці гріє сонечко. Сонце. На небі зірки. Мих-мих, мих-мих. Коли я сплю, я роблю хр, хр. Я люблю ходити. Топ-топ, топ-топ. Щось я чхаю. Апчхі, апчхі. Я питаю, де щось знаходиться. Де? Де? Я обожнюю стрибати. Стрип-стрип, стрип-стрип. Я з мамою плескаю в долоньки. Хлоп-хлоп, хлоп-хлоп. Мені потрібна іграшка. Дай. Дай мені. Мама дає мені іграшку. На. На. Я хочу їсти. Ам. Ам-ам. Мені дуже смачно. Ням-ням. Ням-ням. Я п'ю воду. Ковть, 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 ковть. Здається, я загубився. Ау, ау. Я змерзла. Бррр, бррр. Мені спекотно. Фух, фух. Я граюсь з мамою. Ку-ку, ку-ку. Я вітаюсь. Привіт, привіт. Я прощаюсь. Пока, па-па. Я кидаю іграшку. Бах, бах. Я впав. Бубух, бубух. Матуся мене цілує. Цьом-цьом, цьом-цьом. Коли мені смішно, я роблю ха-ха, ха-ха. Ай, мені боляче. Бо-бо, бо-бо. Я забився, у мене вава, вава. Я сумую. У, У, я плачу. Уа, уа, уа. Я здивований. Ой-ой. Ой. Мені страшно. А, щось неприємне пахне. Фу, фу. Я не хочу це робити. Ні, ні, ні. Я це зроблю. Так, так, так. Я підмигнула. Кліп-кліп, кліп-кліп. У мене є машинка. Врум-врум, врум. Я граюсь потягом. Він робить чух-чух, чух. Ми складаємо кубики. Тук-тук, тук. У мене є лялька, лялька. Я кидаю м'ячик. Бах, бах. Барабан робить бам, бам, барабан. А дудочка робить ду-ду, ду-ду. Я з'їжджаю з гірки. Юх, юх. Я катаюсь на гойдалці. Гойда, гойда. Ми катаємось на конику. Но, но. Я граюсь піском. Сип-сип, сип-сип. Я граюсь з лопаткою. Шкряп-шкряп, шкряп-шкряп. Машина їде. Біп-біп, біп-біп. Автобус їде. Врум, врум. Автобус. Потяг їде. Чух-чух, чух-чух. Літак летить. У-у, у. Корабель гудить. Ту-ту, ту-ту. Велосипед дзвенить. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Трактор робить. Дир-дир-дир, дир-дир-дир. Вітер завиває. Ув, ув. Дощик капає. Кап-кап, кап-кап. Грім гримить. Бах, бах, бах. Сонечко нас гріє, гріє, гріє. Сніг хрустить. Хрум-хрум, хрум-хрум. Листя шуркотить. Шар-шар, шар-шар. Річка шумить. Ж, ж. Вогонь тріщить. Тріск-тріск, тріск-тріск.